Чи можлива реєстрація місця проживання, так звана прописка, в дачному будинку? Вітаю, мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM.UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Як я і обіцяв у своєму попередньому відео щодо можливості реєстрації місця проживання у садових та дачних будинках, що я запишу окреме відео, коли отримую відповідь Державної міграційної служби, яка займається питаннями саме реєстрації місця проживання, щодо дачних будинків. Дачні будинки, як я казав в попередньому відео і зараз повторюсь, вони є житловими і передбаченими для постійного проживання. Відповідно, на мою думку, як адвоката, вони є житлом, і реєстрація в них не повинна складати жодних проблем. Проте Державна міграційна служба має іншу думку. Отже, навіть для реєстрації в дачному будинку вам необхідно пройти практично ту саму процедуру, як і щодо садових. Тобто отримати відповідне рішення про можливість переведення дачного будинку у житловий, і вже маючи це рішення, також маючи документи на будинок, ви зможете звернутися до ЦНАПу, наприклад, для того, щоб зареєструвати місце проживання в такому будинку, отримати так звану прописку, як вона називалася раніше. Тепер ви знаєте, що навіть в дачному будинку, який відноситься до житлових будинків, для того, щоб там зареєструватися, потрібно пройти процедуру переведення цього будинку в житловий без реєстрації права власності на житловий будинок. Досить буде тільки самого рішення і документів, які у вас вже є на цей будинок. І тоді ви зможете там зареєструватися. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.